Вітаю всіх глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Власний погляд». І у прямому ефірі протягом 15 хвилин ми обговорюємо президентський план реформ «Стратегію 2020». Гостем нашої студії є Євген Магда, політичний експерт. Пане Євгене, я вітаю вас.
Доброго ранку.
Отже, за останні 20 років жодної успішної реформи в Україні проведено так і не було. Наскільки реалістичною стане цей план президента Петра Порошенка?
Ну, я, мабуть, не погоджуся з тим, що жодної реформи не було. Все-таки, наприклад, була грошова реформа, була запроваджена гривнею, і вона була достатньо успішною. Просто зараз в екстремальних для України умовах, з одного боку, населення хотіло б таких, знаєте, ефективних тактичних рішень, з іншого боку, президент, як гарант Конституції, як людина, яка з одного боку є главою держави, але главою держави в парламентсько-президентській республіці, він зобов'язаний виступати в ролі камертону перетворень, тобто він зобов'язаний визначати напрями. І, власне, тому Петро Порошенко під час своєї широкої прес-конференції він наголосив, що готовий ділити відповідальність, ділити, так би мовити, плюси за ті перетворення, які будуть з урядом та Верховною Радою, очевидно, тобто ми тепер маємо дочекатися обрання нової Верховної Ради, формування чи переформатування уряду і, ну, сподіваюся, що дійсно стрімкого руху вперед.
Ну, загалом, стосовно от реалізації цієї реформи, ви говорите про те, що і уряд має, скажімо так, реалізовувати відповідні напрямки цієї стратегії разом з парламентом. Президент очікує на реформаторську більшість, тобто уряд, президент і Верховна Рада мають працювати в унісон. От, скажімо так, чи відбудеться от такий, ну, скажімо так, діалог тристоронній у новому парламенті? Загалом, чи побачимо ми реалізацію цих реформ у новому парламенті? Адже сьогодні більшість експертів говорить про те, що Верховна Рада, от більшість законів, наприклад, сьогодні не приймається. От чи буде Верховна Рада реалізовувати ці напрямки?
Ну, в нинішньому парламенті сьомого скликання ми такого діалогу, очевидно, не побачимо, тому що вже, на жаль, нинішній склад Верховної Ради – це вже такий відпрацьований матеріал, це вже не кульгаві качки, а качки і без ніг, і без крил, вже тільки якісь конвульсійні рухи, даруйте за таке порівняння. Але я думаю, що все ж таки до Верховної Ради, у всякому разі, я думаю, не лише я, всі ми сподіваємось, прийдуть люди, які усвідомлюють, з одного боку, повноту відповідальності своєї, з іншого боку, вони усвідомлюють, що рівень суспільного незадоволення українськими політиками, він є достатньо високий. І тому дійсно багато моїх колег, власне, і я теж, відводимо невеликий термін роботі Верховної Ради восьмого скликання, ну десь рік, можливо, плюс, невеликий плюс, тому що менше року вона не може працювати, якщо вона буде достроково обрана.
З чим це ви саме пов'язуєте? Чому так?
Але якщо Верховна Рада не буде відповідати потребам людей, то доволі швидко, знаєте, досвід Майдану і досвід дій, які ми спостерігаємо сьогодні, так званої сміттєвої люстрації і інших, ну, хоча тут є певні питання, але досвід суспільної активності, він дозволяє стверджувати, що буде запит на нові дострокові парламентські вибори.
От вимоги людей і, власне, реформи президента, вони співпадають?
Сказати, що на 100% це буде перебільшення. Знаєте, для мене взагалі загадка, чому спочатку було оприлюднено, причому ну, оприлюднено так своєрідно в Твіттері стратегію президента до 2020 року, а потім почалося її суспільне обговорення. Вчора там заступник глави президентської адміністрації Дмитро Шимків представляв її студентам Києво-Могилянської академії. Інші, очевидно, будуть подібні заходи. Мені видається більш логічним, що якби спочатку було якесь певне суспільне обговорення, а потім все ж таки вийти на якийсь кінцевий документ. Втім, автори стратегії, очевидно, вбачають за необхідне виграти час, тобто запропонувати документ до обговорення, а потім вже його рихтувати по ходу. Я думаю, що це не догма, стратегія 2020, і вона буде коригуватися вже по ходу розвитку суспільно-політичної ситуації в країні.
Ви кажете, виграти час. От Порошенко ще раніше, до того, як він став президентом, говорив про те, що реформи не можна проводити довго, якщо є політична воля, треба робити швидко. Яка ваша думка з цього приводу?
Логічно і, в принципі, якщо дійсно буде реформаторська більшість, просто на сьогоднішній момент, знаєте, у нас часом намагаються поставити знак рівняння між пропрезидентська більшість і реформаторська більшість. Це не зовсім правильно. Тобто треба розуміти, що Верховна Рада – це зріз настроїв суспільства. І якщо ми думаємо, що до наступної Верховної Ради прийде там 400 з хвостиком виключно 100% рафінованих патріотів, які готові на величезну самопожертву, то це не зовсім так. Люди, які зараз вкладають достатньо серйозні кошти у свої виборчі кампанії, вони, напевне, захочуть і якимось чином їх повернути. Тобто давайте будемо реалістами. Тут завжди буде потрібен компроміс. Від президента буде залежати багато в тому сенсі, наскільки він зможе підтягувати своїх однопартійців по блоку Петра Порошенка, наскільки він їх може мобілізувати і дисциплінувати. Очевидно, що завдання перед блоком Петра Порошенка стоїть за допомогою мажоритарників створити все ж таки парламентську більшість. Але я не думаю, що це надмета. Я думаю, що йому б варто було знаходити якусь можливість для дійсно широкої реформаторської коаліції з тими політичними силами, які потраплять до Верховної Ради.
А від чого ще залежить реалізація цього документу? Від політичної волі, від фінансування, від зміни системи? Сьогодні багато уже експертів про це говорять, адже при такій системі, зокрема при такій корупції, яка діє в державі, нереально проводити реформи.
Звичайно, нам всім хотілося б, щоб у президента була чарівна паличка, він міг одним її помахом всі проблеми вирішити. На жаль, цього не буде. І не буде, і це треба добре усвідомлювати, щоб не обіцяли політики на виборах. Тобто, наскільки буде змінюватись рівень корупції, залежить і від державних чиновників, і від нас самих. Тому що корупція – це не лише коли беруть хабарі, але й коли хабарі певні пропонують. І, наприклад, стосовно, ми говоримо, зокрема, про виборчий процес в тому числі, то я б, наприклад, менше засуджував людей, які будуть продавати свій голос, ніж тих кандидатів в депутати, які намагатимуться цей голос купити. Що стосується корупції, то очевидно, що в суспільстві існує запит на певні гучні, показові, якщо хочете, судові процеси над корупціонерами, і я так сподіваюся, що ми ближчим часом їх побачимо.
Ну і, власне, якщо ми говоримо про очищення влади, про люстрацію, це також, в принципі, напрямок для того, щоб долати корупційні схеми у суспільстві. Наскільки реально, що люстраційний закон почне діяти?
У мене нема сумнівів, що президент люстраційний закон підпише, тому що ну, не підписати закон про очищення влади в нинішніх умовах – це значить завдати серйозного удару по своїх політичних позиціях. Але от з приводу того, наскільки почне діяти, у мене є певні сумніви. Знаєте, все-таки заявлена цифра, що під люстрацію потрапляє мільйон чиновників, тобто мільйон чиновників буде відчувати загрозу звільнення, не лише чиновників, а й правоохоронців, тобто людей, які працюють, якщо хочете, гвинтиками в цій державній машині, то це цифри дуже суттєві і серйозні, і вони будуть, знаєте, серйозно впливати на настрої бюрократів. Нам на сьогоднішній момент швидше потрібна не всезагальна люстрація, от зняти весь прошарок керуючий на сьогоднішній момент і середню ланку, а потрібно створювати прошарок професійних бюрократів. Хоча треба усвідомлювати, що це не одномоментне рішення, і на це знову-таки будуть потрібні кілька років. Але треба починати це зараз, тому що дійсно ви праві в тому, що реформи в Україні вони швидше декларувалися, ніж здійснювалися.
Ну і починати сьогодні потрібно от насамперед сама головна реформа, про яку говорить президент, власне, і всі експерти, це реформування судової системи влади.
Доки ми не будемо бачити, що суд є незалежною гілкою влади, довіри до влади як такої не буде. Тобто суд...
Тобто з цього потрібно починати для того, щоб пов'язувати, уже реалізовувати інші реформи, наступні.
Так, суд – це можливість для кожної людини отримати справедливість в тому питанні, яке її хвилює. І в цьому, ви знаєте, я думаю, що судова реформа і створення нового суду, вона, в принципі, важливіша за навіть боротьбу з корупцією, тому що якщо буде ефективний суд, тоді і Якщо хочете, корупціонери на лаві підсудних будуть опинятися набагато швидше і набагато більш ефективно. Але, з іншого боку, у нас в країні дуже багато юристів, але от пошук чесних суддів і відома фраза «а судді хто?», хто, власне, буде займатися пошуком цих суддів, це на сьогоднішній момент дуже велике питання, тому що за попередні роки нашої незалежності судова система себе достатньо таки дискредитувала. І знайти можливість для її, ну, простого і швидкого перезавантаження непросто.
Тобто навіть той закон про люстрацію, який ми вже згадували, також сьогодні буде не просто очистити, скажімо так, нечесних суддів.
Думаю, що люстрація, вона, знаєте, ризикує перетворитися на кампанійщину, коли вона буде гучно проголошена, але її досягнення будуть не відповідати очікуванням людей. І це, ну, в якомусь сенсі логічно, тому що, на відміну від багатьох постсоціалістичних країн, Україна вирішила проводити люстрацію не зразу після краху соціалістичної системи, а після того, як вже з'явився певний прошарок людей, які працювали, власне, в незалежній Україні. І тут важливо не поєднати люстрацію з дискредитацією самої ідеї державної служби, тому що це матиме негативний наслідок для всієї держави.
Ну і стосовно самої стратегії, президент говорить про подвоєння внутрішнього валового продукту, зменшення державного боргу і входження України в топ-20 із легкості ведення бізнесу. Сьогодні це, по-моєму, Україна займає 112 місце. Наскільки реалістичними ці ідеї є на сьогодні?
Наскільки я розумію, подвоєння ВВП можливо виключно за рахунок того, що з тіні буде насамперед виходити частина економіки, і люди перестануть отримувати зарплати в конвертах. Тобто необхідно, щоб ухилятися від сплати податків стало просто невигідно, навіть не стільки легко чи важко, а просто невигідно. Що стосується ведення бізнесу, то тут знову-таки потрібна політична воля. Якщо ми говоримо про реформаторські настрої, то це, власне, завдання уряду на сьогоднішній момент ухвалювати, ініціювати відповідні закони і завдання парламенту їх ухвалювати. Але я тут маю доволі значний скепсис з тієї простої причини, що українська державна машина, вона доволі велика і розвертається вона дуже повільно. Хоча, з іншого боку, зараз Україна живе в екстремальних умовах, коли дійсно на Сході фактично йде війна, і все ж таки урядовці рано чи пізно повинні усвідомити, що якщо вони будуть підміняти перетворення, імітацію реформ, то загроза незалежності, вона буде лише зростати. І це, ну, я б сказав так, що Нашим державним мужам вже час усвідомити, що їхній рівень самопожертви вже потрібно піднімати до рівня самопожертви звичайних громадян, інакше ми матимемо суттєві проблеми.
Пане Євгене, от, власне, ті умови, про які ви говорите, що війна триває на Сході, ну, на сьогодні це перемир'я, назвемо його так. А чи може ця ситуація вплинути на реалізацію цієї стратегії 2020, оскільки реалізація передбачає і певне фінансування того чи іншого напрямку?
Звичайно, тому що без реального припинення вогню у нас не буде можливості спрямовувати достатньо великі гроші. Тобто прем'єр-міністр Арсеній Яценюк заявив, що війна коштує 80 мільйонів гривень на день. Тобто це достатньо серйозні гроші для економіки. І так, сьогодні потрібно, мабуть, насамперед добиватися миру, реального миру, а вже потім говорити про реформи. Але все одно реформи без самопожертви, без усвідомлення того, що і уряд, і парламент, і, можливо, навіть президент можуть бути тимчасовими для того, щоб проштовхнути Україну вперед, вони навряд чи запрацюють.
Тимчасовими, це означає, що ці реформи запропоновані може продовжувати і наступний президент?
Чому ні? Знаєте, в західній політичній традиції немає нічого дивного, якщо один президент продовжує реформи іншого, чи один уряд продовжує реформаторську політику іншого. Тобто там не чіпляються так сильно за владу, як у нас в Україні.
Ну і дехто з експертів, зокрема Карасьов, говорить про те, чому, власне, це план президента, чому це не може бути національний план, тобто над яким будуть працювати всі політичні сили і з залученням громадськості. І от кожен президент реформатор, а реформ немає в країні, чи Порошенко стане реформатором, на вашу думку?
Я можу сказати, що Порошенко мав 100 днів найважчі для всіх президентів, які, власне, були в новітній українській історії. Не можна сказати, що це було все на відмінно, я б оцінив десь на добре, на четвірку ще за старою системою. Але ну, покаже час. Він на сьогоднішній момент перебуває під тиском завищених очікувань як переможець у першому турі президентських виборів. І тому йому постійно потрібно доводити власну ефективність.
Тобто таким чином реформа, стратегія 2020.
Порошенко зобов'язаний проводити реформи, інакше рівень суспільного незадоволення буде постійно зростати.
Дуже вам дякую. Глядачам нагадую, що Євген Магда, політичний експерт, був гостем нашої студії. Залишайтеся на парламентському і далі, адже ми робимо політику зрозумілою.